У Полтаві урочисто нагородили переможців третього етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів, членів Малої академії наук України у 2022-2023 навчальному році та науково-педагогічних працівників Полтавського територіального відділення МАН. Привітала присутніх у залі заступниця голови Полтавської облради Лілія Руроєва.
І надзвичайно приємно, що всі 60 територіальних громад області були гідно представлені в цих конкурсах і зайняли 39 призових перших, других і третіх місць в цьому конкурсі. Сьогодні ми нагороджуємо цих дітей і їх наукових керівників з таким високим науковим досягненням. Бажаємо їм надалі не втрачати наукового ентузіазму і знаходити нові теми для своїх наукових робіт, для наукових пошуків.
Третє місце отримала Діана Лазоренко за наукову роботу в секції української літератури.
Це моя перша наукова робота, вперше пишу. Це дуже цікавий досвід і написання, і захисту, комунікації з людьми. Тому, безумовно, це сприяло моєму становленню, в принципі, як особистості. Навчилася краще себе представляти, демонструвати роботу. Це гарний досвід.
Цьогоріч на розгляд журі подали 523 проекти учнів, членів Полтавського територіального відділення Малої академії наук України. На фінальному етапі всеукраїнського конкурсу захисту Полтавщину представляли 65 представників Полтавської МАН. Юні дослідники нашої області отримали 39 перемог, 5 з них – золоті медалі.